Всім привіт, з вами Фліміф, і сьогодні хочу повиживати в грі Oxide Survival. Знаю, що там є читери, грав десь півроку тому. Коротше, починаємо. О, тут є гарбузи, давайте заберемо. Будемо їсти його. Можна його як зварити чи так просто їсти його треба. О, ге- гелікоптер. А тут є якась сумка. О, тут скарб взагалі. Коротше, работаємо, треба зробити нам дім, бо зараз якийсь вуйко до нас прийде і нас. Е... Ой, оце вже зажитий чувак. Ховаємося від нього, бо він може мати з собою якусь зброю. Сидимо. О, хата без дверей. Може, давайте її займемо, будемо там жити, виживати, щоб ніякі вуйки до нас не прийшли і не положили нас. Тепер в мене є дім, я тепер не бомжую. Нарешті я. Ура. Фух, давайте заглянемо в вікно, подихати повітрям. О, тут якась людина є. Е, ти що робиш? Не треба, не треба. Коротше, іди звідси. О, тут якийсь подарок червоний. І мішка Фредді, йомаю. Мішка, будь ласка, не бий мене. Я зберу тут е, подарок і все більше. Я, я тебе не буду чіпати. Дякую. Настає ніч. А як я тепер буду спати? Мене навіть нема ніякого ліжка. Коротше, я виходжу. Потім, коли буде день, тоді я зайду знову. Коротше, шукаємо бочку і, і з цього метал забираємо. Нам треба нормальну сокиру скрафтити, щоб дерево нормально збирати. Ось ще один подарок, мені дали кістку. О, тут кабанчик. Привіт, кабанчик. Тут людина якась заряжена.
Я убил вот этого лоха. Я убил вот этого лоха, я забрал у него верстак, топор.
Ай, блядь. Говноед.
Ах ты уеба... Сука! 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 Сука!
Коротше, робимо кімнату для тюремщиків. Буде у нас два проходи. Один прохід для тюремщиків, а другий основний, там, де я буду. Коротше, там, де мої ресурси. Тут буде у нас вікно, щоб я міг дивитися, що вони тут роблять. І якщо що, кинути в них те, щоб їх заспокоїти, або можна де приспати, щоб з них вилився рюкзак. Майже доробила нашу кімнату для тюремщиків. Нам треба ще тут зробити вікно, щоб ніякий читер не пробрався до мене вверх, тому що там ще не дороблено до кінця. І ще сундук спеціально, щоб та людина, яка заходила сюди, більший інтерес сюди, з, з більшим інтересом, коротше, сюди заходила. І, коротше, покладемо ресурси, щоб на типу, ого, нічого собі, скільки тут, а насправді тут взагалі нічого. Ах ти какашка, ну нічого, там було три списа, так що нічого такого ж головного не було в мене.
Ты горишь, как огонь, я, у меня агония. Это любовь или это паранойя? Ля-ля-ля.
Ебать, копер. Копер, охуеть. Я его бахну. О, здравствуйте, здравствуйте!
О, мій рюкзак. Надіюсь, що там нічого не забрали. Ну, в принципі, взагалі нічого не забрали, тільки три списа, то таке собі.
Почему я ходить не могу? Я маньяк, иди сюда. Иди сюда, я все маньяк, иди сюда. Иди сюда. Стой! Я тебя найду, маленький мальчик. Ладно. В этот раз ты убежал. Я найду тебя.
Коротше, нас клієнт не може застрибнути. Треба сходи потім зробити. О, чувачок, куди допомагати мені кабана ложити? Отут він, бач, куди? Ой, то по відмітці я вийшов, все, я зберіг свої ресурси. Єма тут коптер коштує вісімсот гривень. То не дурно та людина казала, що треба бахнути сто процентів. І реально треба бахнути, але я не так сильно хочу цього. Скільки, скільки? Тисячу, не тисячу, не сто, вісімсот. <coughs> Скільки ти нарубав дров я. Нарешті в мене є сокира, тепер я можу нормально дрова добувати. Коротше, я піймав грабіжника, який хотів обікрасти мій дім. Там якась людина біжить. Треба тікати, він може бути з пушкою якоюсь. Або краще виходить. Чо? Він навіть не стріляв, як він дасть догнав, алло. Читери. Я не хочу грати це.
О, сосед! У меня печальные новости. У меня нету больше калашей.
Все проебал. Не ходи вот туда, там чел был, джаггерка. Там была джаггерка, лучше не ходи там. Она меня сейчас только что убила, все ресы забрала. Я не, я минус три калаша, блядь. Я, я просто туда три раза пришел с калашом, она меня все три раза убила. И вообще, я просто... Слушай, у меня вот такое копье, я вот хотел, прикинь, я вот там, там вот... Прикинь, я туда залез, убил бомжей и, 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 и тысячу убийств забрал у них, я кикнулся по лестнице. Я вот хотел к ним, там можно печку залутать, и, короче, можно под садом еще залезть в хату. Я не сломал, у меня как, я как убил чела, у него, там он все ресы забрал с хаты, чтобы я не залутал. Но я успел его убить и убил его. Слушай, дай скраба, пожалуйста. Пошли. Короче, смотри, вот за вот этой шкаф на втором этаже печки. А, не-не-не, стой, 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 смотри, вот, смотри, шкаф вот здесь, э, ящики вот здесь, и, и печка, печка, печка вот здесь тоже, да, вот так. Вставай, встань вот сюда. Мы можем забрать, но я не думаю, что там ресы есть. Еще, э, это, э, сто.
Без коментів. Коротше, якщо хочете породу на цьому сервері, тільки в мене вже тут нема дому, тому що це відео трохи з запізненням виходить, не у реальному часі. Коротше, наберемо там скільки там, я не знаю. Якщо буде актив, то, то я випускаю ще одне відео.